Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Агресивна політика Росії на пострадянському просторі, зокрема проти України, постійні провокації російської авіації біля повітряних кордонів країн НАТО та у міжнародних водах змушують Альянс шукати адекватну відповідь. Які засоби є у НАТО, щоб у разі потреби дати негайну відсіч, з'ясовували наші журналісти.
дві тисячі чотирнадцятого року на саміті НАТО в Уельсі країни Альянсу погодили створення плану дій з підвищеної готовності сил НАТО. Окрім збільшення чисельності сил швидкого реагування, в рамках цього плану було вирішено, зокрема, створити всередині сил реагування НАТО об'єднану оперативну групу підвищеної готовності, аби рішуче реагувати на нові загрози безпеці. Рішення НАТО посилити свої оборонні спроможності – найбільш відчутне посилення колективної оборони Альянсу з часу закінчення Холодної війни. В НАТО не приховують, що союзники погодилися розширити можливості сил реагування НАТО з метою реагування на нові виклики безпеці зі Сходу, а також ризики, які надходять з Близького Сходу та Північної Африки.
It is important that we have this kind of forces uh, because uh, NATO is facing a new security environment, both uh, caused by violence, turmoil, uh, instability in the south, ISIL in Iraq, Syria, North Africa, but also caused by
Досить важливо, що в нас є такий вид сил, оскільки перед Альянсом сьогодні постає нове безпекове середовище, на яке мають вплив як насильство, безпорядки та нестабільність на півдні, в Ісламській державі Іраку, Сирії та Північній Африці, так і поведінка самовпевненої Росії, котра застосувала силу для зміни кордонів та дестабілізації ситуації в Східній Україні.
Кожен з цих військових має за плечима чималий бойовий досвід. Сьогодні, коли сили реагування НАТО знаходяться в умовах перехідного періоду, їх увага зосереджена на практичному відпрацюванні основних елементів бойового злагодження. Об'єднаний підрозділ швидкого реагування НАТО, до складу якого увійшли ці хлопці, діятиме в рамках основних сил. Ціль – сформувати наземний елемент сил найвищого ступеня готовності чисельністю п'ять тисяч чоловік при підтримці повітряних, військово-морських сил і спецпідрозділів, здатних розгорнутися та вирушити в район виникнення кризи протягом сорока восьми годин. І хоча військові зізнаються, що сьогодні підрозділ ще не володіє необхідною здатністю швидкого реагування, запланованих результатів планується досягнути до масштабних військових маневрів, які пройдуть незадовго до липневого саміту НАТО у Польщі.
Я вважаю, що сили найвищого ступеня готовності НАТО, які здатні дати відповідь різноманітним загрозам, можна застосовувати і на Сході, і на Півдні.
I think that uh, the development of a very high readiness task force that is able to respond is applicable to the east, it's applicable to the south, it's applicable to the north, it's applicable in every direction, because fundamentally it is a war-fighting, war-ready unit that can respond to the needs uh, of the aspirations of the alliance.
Їх можна застосовувати в різних напрямках, оскільки в основі своїй це підрозділи, призначені для придушення військової агресії та які відповідатимуть потребам і прагненням Альянсу.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг уважно спостерігає за діями військовослужбовців сил швидкого реагування на полігоні Сан-Грегоріо в Іспанії. Відповідно до сценарію маневрів, військові провели наступальну операцію, в ході якої було звільнено заручників, розміновано мінне поле та організовано наступ піхоти. Атакувальні та вантажно-транспортні гелікоптери Збройних сил США «Чинук» та «Блекхок», а також надзвукові винищувачі відпрацювали завдання з авіаційної підтримки наступаючих військ. Крім цього, відбулося десантування більш ніж п'ятсот американських десантників з вісімдесят другої повітряно-десантної дивізії, які прилетіли прямо з пункту постійної дислокації у форті Брег, штат Північна Кароліна. Збільшення чисельності сил реагування НАТО не лише один із заходів, що передбачені планом дій з підвищення їх готовності. Сили реагування НАТО призначені для широкого спектру завдань, серед яких миттєва колективна оборона до прибуття основних сил, антикризове управління і проведення операцій з підтримання миру, а також захист життєво важливої інфраструктури у разі виникнення стихійних лих. Крім того, документ передбачає збільшення тренувань та проведення військових маневрів колективної оборони на суші, морі та у повітрі.
Насправді існує багато складових плану дій з підвищення готовності сил НАТО.
Well, there are a lot of ingredients wrap that I'm going to mention. Um, here in the easternmost uh, flank of the alliance, it means for the first time in NATO history, uh, and since these allies have joined the alliance, we'll have a NATO flag flying in each of these eastern flank nations.
Тут, на крайньому східному фланзі Альянсу, це означає, що вперше в історії НАТО, відколи до неї приєдналися ці союзні держави, в кожній з них здійматиметься прапор НАТО. І це дуже важливо.
That's very important.
Минулого року в країнах Європи були відкриті шість командних центрів НАТО. Країнами їх базування є Польща, Болгарія, Румунія та три країни Балтії. Вони класифікуються як центри для інтеграції сил НАТО і протягом кількох років будуть укомплектовані персоналом здебільшого з приймаючої країни. Центри забезпечуватимуть логістичну підтримку сил найвищого ступеня готовності, а також допомагатимуть планувати їх розгортання та участь у навчаннях та операціях Альянсу.
Тут є два основних меседжа.
Two basic messages. One is to ourselves, and that is that Article five, the Mutual Defense Clause of the Washington Treaty that glues NATO together, means what it says.
Один для нас самих. Йдеться про п'яту статтю, параграф Вашингтонського договору про взаємну оборону, що, власне, й об'єднує НАТО в одне ціле.
It means that we can operate like this together.
А це означає, що ми можемо ось так діяти разом.
We take training seriously, uh, and this is serious business.
Для нас навчання – це серйозна справа, і ставимося ми до них відповідно.
So Article five means what it says. The other message is to anyone who might imagine, uh, means what it says.
Інший меседж призначений для будь-кого, хто собі може придумати, і це швидше за все по дурості, що вони зможуть діяти агресивно стосовно будь-якої країни-члена НАТО.
The other message is to anyone who might imagine, uh, rather foolishly, that they could uh, be aggressive against one of our NATO allies.
І меседж цей наступний – не варто гратися з НАТО.
And the message there is, don't mess with NATO.
Східні члени НАТО добре розуміють зростаючу агресію з боку Росії. Водночас вони відчувають і безкомпромісну підтримку союзників. Скажімо, наприкінці минулого року НАТО провело серію масштабних військових маневрів, продемонструвавши, що у разі потреби готова діяти рішуче.
Ми сподіваємося, що як члени НАТО можемо почувати себе в безпеці.
Uh, we believe that uh, we as, uh, as NATO allies uh, can feel secure, and uh, we know that uh, NATO solidarity is strong.
Ми добре знаємо, що солідарність НАТО дуже міцна, і впевнені, що в разі необхідності союзні країни прийдуть нам на допомогу.
We know that uh, our allies will come to our assistance if necessary.
Але очевидно, що не менш важливо також донести цей недвозначний меседж до Путіна та його режиму в Москві.
But obviously, it's important to deliver that message uh, unequivocally also to Putin and, and, and his regime in, in, in Moscow.
Ми вважаємо, що практика залякування та застосування засобів стримування теж мають значення, чим, власне, і є присутність союзників на нашій землі.
Uh, we believe deterrence is important. We believe that all the adversaries can be deterred.
Агресія Росії, загроза зі Сходу спонукали країни НАТО активніше інвестувати в оборону. Приміром, з дві тисячі сімнадцятого року Литва планує відрядити до сил швидкого реагування НАТО п'ятсот сім своїх військовослужбовців. Відповідний проект, що передбачає збільшення внеску Литви в сили реагування, буде поданий незабаром до Сейму Республіки. Посилити власні оборонні спроможності вирішила і сама НАТО. На тогорічній зустрічі міністрів оборони країн Альянсу було вирішено збільшити до сорока тисяч сил реагування НАТО, включаючи сили спеціального призначення. Серйозний вишкіл ці підрозділи пройшли в ході масштабних військових маневрів, які НАТО провела торік. Тестування боєм пройшли і підрозділи спеціальних операцій. Діючи непомітно, сили спеціальних операцій відіграють ключову роль у будь-яких воєнних операціях. Тому вони часто проводять підготовку спільно з підрозділами сухопутних військ, військово-морських і військово-повітряних сил. За словами військових, інтенсивна і різноманітна підготовка допомагає підвищувати навики і готовність сил спеціальних операцій для виконання завдань в рамках сил реагування НАТО. Утім, багато з того, що робить спецназ НАТО, залишається за кадром. І в об'єктив журналістів потрапляють дозовані епізоди його тренування. Журналістам НАТО ТВ зробили виключення. Наші колеги на власні очі бачили, як діють рейнджери в екстремальних умовах.
З вами все буде добре. Гей, лікарю, ми можемо поставити йому крапельницю? Авжеж.
Це епізод, який може трапитися будь-якої миті на полі бою. Однак надзвичайно важливо, щоб військові лікарі діяли впевнено і професійно. Для сил спеціальних операцій НАТО володіння передовими медичними технологіями є життєво важливим.
Your usual conventional medic is associated with a squad, that's associated with a platoon, that has multiple medics associated with it, and a doctor that's relatively close because the system is so much more robust.
Звичайний військовий медик зазвичай входить до складу відділення, яке є частиною взводу, що має у своєму складі інших медиків та фахового лікаря, який завжди знаходиться відносно близько. Така система є достатньо надійною, однак наші хлопці повинні прийняти складне рішення без сторонньої допомоги.
But these guys, they have to make challenging decisions by themselves without anyone helping them. So they absolutely have to have better skills, and they have to have better clinical judgment than the standard.
Отже, вони, безсумнівно, повинні мати кращі навички, ніж знання базової медицини.
Використовуючи людський манекен зі штучною кров'ю, старший інструктор навчає учасників сил спеціальних операцій новітнім медичним прийомам.
Цей манекен – приклад поранення від саморобного вибухового пристрою. В нього ампутовані нижні кінцівки, він має важкі поранення і переломи. Це складний випадок, і він є стресовим для цих медиків. Він дійсно випробовує їх.
Ключовий компонент навчання, яке тут проводиться, це покращення сумісності сил спеціальних операцій. Яка його основна мета? Створити стійке медичне взаєморозуміння між усіма підрозділами сил спеціальних операцій.
Most of our NATO S O F partners are very, very comfortable with direct action and special reconnaissance assistance, but some are not as comfortable with military assistance.
Більшість з наших партнерів із сил спеціальних операцій НАТО дуже задоволені швидким реагуванням та допомогою спеціальної розвідки, але деякі партнери не задоволені медичною допомогою.
So it helps if we can help them grow their military assistance capability.
Тож буде краще, якщо ми зможемо допомогти їм покращити можливості надання швидкої медичної допомоги.
In terms of the skills themselves, putting on tourniquets, starting an I V, they're actually very, very good at those things.
Що стосується базових навичок, накладання жгуту, під'єднання крапельниці, вони дуже-дуже добре розуміються в цих речах.
Oftentimes what they need help thinking about is, uh, which of these good at those Oftentimes what they need help thinking about is uh, which to do first, when is a patient getting worse, and what to do when the patient is not going in the direction you want it to go.
Часто їм потрібна допомога у постановці діагнозу, про що думати у першу чергу, коли пацієнту стає гірше, та що робити, коли ситуація розвивається у неправильному напрямку.
Для медиків сил спеціальних операцій підвищення кваліфікації є безцінним, коли вони повинні застосовувати ці знання у реальній бойовій ситуації.
Коли ви потрапили у таку ситуацію, ви дійсно просто покладаєтесь на свої вміння та навички.
When you are in that type of situation, uh, you really just rely on your skill set, and you wanna do everything and anything you can do to save that life.
Ви хочете зробити все, що можете, щоб зберегти життя.
It's, it's not necessarily an emotional thing at that moment.
Емоційна складова не є обов'язковою в той момент.
That, that comes later, especially if it's your buddy, for example, that you're thing at that moment.
Ви набудете її згодом, особливо якщо це ваш приятель, якого ви лікуєте.
That, that comes later, especially if it's your buddy, for example, that the focus is really on making sure that you apply the skills that you have learned and practiced for many years to the best of your ability.
Насправді ви повинні бути впевнені, що застосовуєте нові знання та набуті протягом років навички, щоб зробити все можливе для порятунку життя прямо тут і прямо зараз.
Попри численну кількість військових навчань, які пройшли торік і які НАТО проводить цього року, Альянс не шукає конфронтації і не планує розпочати гонитву озброєння.
При цьому ми повинні забезпечити безпеку членів НАТО, саме тому ми так реагуємо.
Спецназ буває різним за своїми завданнями, історією, традиціями та, як не дивно, національним колоритом. Детальніше про це у наступному сюжеті.
Рядовий Кусмаль Радж Рай вступив до загону гурхів дві тисячі шостого року. Цей хлопець уже вправно володіє зброєю. Природжені воїни, підрозділ гурхів, діє, як завжди, впевнено і дисципліновано.
So nine platoon is in contact at that direction.
Отже, дев'ятий взвод вийшов на контакт в цьому напрямку.
So we had just uh, bypassed seven and we are just holding a baseline here, waiting for orders.
Таким чином ми просто обійшли сьомий взвод і вийшли на опорну лінію, де чекаємо подальших наказів. Я планую зробити наступне. Я пошлю його до цього великого дерева, ось там. Тоді ми забезпечимо вогневу підтримку для вас, хлопці, що ви пройшли ліворуч ось тут, і я думаю, що ворог знаходиться там.
I always wanted to be in the military. My dad and grandfather were also a British soldier. And I
З тисяча вісімсот шістнадцятого року гурхські солдати вірно служать британській короні. Вони брали участь практично у всіх бойових діях Великої Британії.
Started in eighteen fifteen, um, and that was when the British uh, were in India.
Це почалося у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році, коли англійці в рамках експансії в Індії розпочали війну проти Непалу на півночі країни.
And as part of the expansion, we uh, started to fight a war against Nepal in the north of India.
Результатом наступу була серія битв проти військ різних князівств, насамперед гурхів, які заслужили велику повагу на полі бою.
Uh, what resulted was a series of battles against a number of different principalities, uh, most notably the Gurkha.
Внаслідок цього британці запропонували гуркхам піти до них на службу.
And uh, through mutual respect, really, on the battlefield, uh, what came to be was uh, a sort of a stalemate and a mutual respect.
Згодом протягом двохсот років гуркхи брали участь в кожній великій війні, яку вела британська корона.
Гурхи воювали в Афганістані в тисяча вісімсот сорок восьмому році, брали участь у Першій світовій війні на Близькому Сході у Франції, билися у Другій світовій війні в Італії, Тунісі, Лівії проти нацистів, а в джунглях Бірми на північному сході Індії та Сінгапурі проти японців. Саме під час Другої світової війни вони заслужили собі популярність, проявивши масовий героїзм, високу дисциплінованість і відданість. У повоєнний час гурхи брали участь у миротворчих місіях в Палестині, в Індокитаї на Борнео, в Сьєрра-Леоні, Східному Тиморі, Боснії і Косово. Гурхи втратили за цей час сорок тисяч осіб. Зовсім нещодавно вони брали участь в операціях в Іраку та Афганістані.
Це велика історія. Мабуть, в ній більше немає прикладів такої тривалої співпраці з британцями. Це змушує нас пишатися тим, що ми так довго зберігаємо вірність королеві.
Вісім тисяч непальських чоловіків щороку записуються в гурхи, однак британська армія відбирає лише двісті. Народжені і зростаючи у важких кліматичних умовах передгір'я Гімалаїв, вони ідеально підходять для піхоти і спецпідрозділів, де витривалість і винахідливість у великій пошані. Для багатьох гурхів служба в британській армії – сімейна традиція.
Я завжди хотів бути в армії. Мій батько та дід також служили британській короні. І я, натхнений їх прикладом, вирішив приєднатися до британської армії, спробував і потрапив до війська.
Гурха рідко можна побачити без його кукрі – традиційного ножа з вигнутим лезом. Гурхи ніколи не розлучаються зі своїм кукрі. Навіть на емблемі їх полку зображено цю зброю. Є повір'я, що вийнявши ножа з піхов, гурх не може його вкласти назад, якщо ніж не спробував крові. Іноді вони роблять собі порізи, адже ніж без смаку крові гурх у піхви не покладе.
Якщо ви насправді хочете отримати цей ніж, ви повинні стати гуркхом, бо цей ніж є ознакою нашої гордості, так як володіння кортиком є ознакою, що відрізняє морських піхотинців та командос. Саме тому цей ніж є дуже важливим для нас. Він показує, хто ми і звідки.
В даний час в британській армії проходять службу три тисячі п'ятсот гурхів. Крім Великобританії, гурхи служать в арміях і спецпідрозділах інших країн. Так, в армії Індії сорок шість батальйонів складаються з непальських воїнів. Є непальці в підрозділах ООН. Спецконтингент гурхів служить в сінгапурській поліції, а султан Брунею наймає гурхів у свою охорону. Хоч минуло два століття з тих пір, як англійці познайомилися з гурхами, але до цих пір англійська корона не збирається розлучатися з природженими воїнами. Вони незамінні на передовій, в гарячих точках і миротворчих місіях. Адже гурх – ідеальний солдат.
Іноземні підрозділи є у складі і інших армій, зокрема Франції. Саме про цю країну ми сьогодні розповімо у нашій традиційній рубриці «Країни НАТО».
Франція – офіційна назва Французька Республіка, держава на заході Європи, що межує на північному сході з Бельгією, Люксембургом і Німеччиною, на сході з Німеччиною і Швейцарією, південному заході з Іспанією і Андорою, на південному сході з Італією та Монако, на півдні омивається Середземним морем, на сході Атлантичним океаном, член Європейського Союзу і НАТО. Площа разом з Корсикою п'ятсот сорок три тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять квадратних кілометрів. Столиця і найбільше місто – Париж. Населення Франції на кінець дві тисячі чотирнадцятого року складало шістдесят шість мільйонів чоловік. Протягом останніх п'ятисот років Франція була одною з провідних країн світу з сильними культурними, економічними, військовими та політичними впливами на Європу та світ. Національне свято чотирнадцятого липня – День взяття Бастилії.
Гімн Франції – пісня Марсельєза, яка була написана в Страсбурзі у тисяча сімсот дев'яносто другому році, а чотирнадцятого липня проголошена національним гімном. Девізом країни є три всім відомих слова – свобода, рівність, братерство. Глава держави – президент. Президент Франції обирається загальним прямим голосуванням строком на п'ять років. На сьогоднішній день президентом Французької республіки є Франсуа Олланд, обраний шостого травня дві тисячі дванадцятого року. В цілому Франція однією з небагатьох країн, у складі збройних сил якої є майже повний спектр сучасного озброєння та військової техніки власного виробництва. Від стрілецької зброї до ударних атомних авіаносців, які окрім Франції є тільки у США. Франція з четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року була членом військово-політичної організації НАТО. З липня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року вийшла з військової організації, залишаючись учасницею політичної структури Північно-Атлантичного договору. дві тисячі дев'ятого року повернулась до усіх залишених структур. Франція також є членом ядерного клубу. Річний оборонний бюджет тридцять два мільярди євро. Сьогодні Збройні сили Франції складаються з сухопутних військ, до яких входить і відомий іноземний легіон. У наші дні легіон використовують здебільшого для запобігання воєнним діям у межах місій під егідою ООН або НАТО, наприклад, Боснія, Косово, Афганістан, у миротворчих операціях для евакуації людей із районів ведення воєнних дій, надання гуманітарної допомоги, відновлення інфраструктури, наприклад, у Лівані і після цунамі дві тисячі четвертого року в Південно-Східній Азії. Франція має потужні військово-морські та військово-повітряні сили, а також національну жандармерію. Голова військового комітету НАТО генерал Петер Павел зустрівся з начальником Генерального штабу Збройних сил Франції генералом П'єром Девільє та співробітниками Центру планування і проведення операцій. На зустрічі були присутні генерал Крістоф Гомер, начальник військової розвідки Франції, віце-адмірал Жан Касав'янка, начальник військового штабу при міністрі оборони, Клод Бартолоне, голова Національної асамблеї, а також члени Сенатської комісії з питань оборони. Учасники зустрічі обговорили можливість підвищення присутності НАТО на Сході. Очільник комітету висловив вдячність Франції за ключову роль, яку вона відіграє в глобальній безпеці. Французькі оборонні сили допомагають зробити наш світ більш безпечним. Їхній досвід у боротьбі з внутрішніми та зовнішніми загрозами, з внутрішніми та зовнішніми загрозами дуже цінний для всього Північно-Атлантичного альянсу, зазначив генерал Петер Павел, голова військового комітету НАТО. Заступник генерального секретаря НАТО посол Олександр Вершбоу відкрив дванадцяту щорічну конференцію НАТО в Любляні, Словенія. Тема конференції – зброя масового знищення та контроль над озброєнням, роззброєнням та її нерозповсюдженням. Заступник очільника Північно-Атлантичного альянсу підкреслив, що НАТО посилює готовність до комплексного захисту від хімічних, біологічних, радіологічних і ядерних атак.
Посол Вершбоу зазначив, що загроза неконтрольованого поширення балістичних ракет у світі продовжує збільшуватися. Наша протиракетна оборона покликана захистити членів Альянсу, нашу територію та наш народ від цілого ряду загроз, що надходять за меж євроатлантичного регіону, але вона має суто оборонний характер. НАТО не спрямовує сили проти будь-якої конкретної країни, в тому числі і Росії, додав Олександр Вершбоу, заступник генерального секретаря НАТО.
Ви дивилися «Фактор безпеки». До зустрічі рівно за тиждень. Сподіваюся, він буде безпечним.